Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі і всі, хто любить займатися опаленням. Сьогодні я вже зняв одне відео, тому що цей котлик буде відправлятися в село Милятин біля Нетішина на установочку. Вже знайшов свого нового власника і завтра відправиться до нього на установочку. Знаю, що будуть запитання, що ти будеш робити, як то ти маєш зробити регулятор тяги, до чого він буде кріпитися і як він буде працювати. Зразу даю відповідь на це запитання, що в підувало грубки я беру, роблю ось таку невеличку конструкцію. Ось це буде заслоночка, до якої буде кріпитись цеп регулятора тяги, і ось так воно буде працювати. Далі ще хотів би розказати вам про циркуляцію в самому котлі, бо багато хто робить помилки, не ставить циркуляційної трубки, і виходить, що ось через патрубок холодна вода заходить в котел, далі вона йде по колекторі. По закону фізики ми знаємо, що коли вона піднімається, то йде вгору до верхнього колектора. І по колектору через патрубочок подачі вона поступає в систему опалення. Для того, щоб у вас нормально гріло два крила, ось напроти патрубка обратки уварена ця циркуляційна трубка. Вона дає змогу перейти холодній воді з одного крила в інше, тобто два крила гріються рівномірно і все воно гарно працює. Ще забув вам розповісти, що сама топка котла, ось дивіться, я міряю, виходить вона у нас 35 на 30 сантиметрів. Тобто топочка досить таки вмістительна, ви можете закинути гарні дрова. Ось особисто я в люті морози, коли десь мінус 20, там за 20, на ніч беру уже на жар, ложу пару таких товстеньких полін, діаметром може десь 10-15 см, прикриваю регулятор тяги, тобто ставлю його на мінімальну температуру, і до ранку нам цього тепла вистачає. Дивимося, друзі, підписуємося на мій канал, задавайте запитання, буду відповідати моїм підписникам, хто підпишеться. Я обіцяю, що вишлю розміри і можу детальніше розказати, як такого котлика зробити самостійно, легше. От першого котла я робив такого майже місяць, дуже довго з ним грався, дуже багато попортив собі нервів, але в результаті вийшла ось така Ну, конкретно заощадлива і добра штука. Все, всім підписникам будуть надіслані розміри і рекомендації, як його правильно зробити. Дякую за увагу, гарного дня вам.